Вітаємо усіх, хто цікавиться не тільки соціальною активністю та громадською діяльністю городян, а ще й історією та культурою рідного краю. В ефірі Запорізької обласної державної телерадіокомпанії проект представлений громадською організацією «Запорізький вектор» та благодійним фондом «Фонд добрих справ». І протягом наступних 30 хвилин спробуємо поринути у минуле на початок ХХ століття, аби там віднайти витоки майбутнього. Це «Запорізький вектор». І ми починаємо цикл програм, присвячений відродженню, відбудові колись центрального міста чи місця відпочинку городян Олександрівського саду. Знайомитися з гостями програми будемо одразу після першого сюжету.
Міський сад був в Олександрівську ще в 19 столітті. Він обмежувався вулицями, котрі сьогодні перейменовані в Жуковського та Лепіка, а також Гоголівською та Тургенівською. Вхід за дерев'яну огорожу Олександрівського саду був платним. Тут бив фонтан, росла біла акація, каштани, тополі, що створювали тіністу алею, по боках якої росли бузок та жимолость. На зручних лавочках громадяни могли насолоджуватись звуками духового оркестру, який запрошувала та оплачувала міська влада. Ввечері усю територію Олександрівського саду освітлювали ацетиленові ліхтарі.
По обе стороны тенистых аллей из тополей стояли вот такие вот садовые скамейки. Одна у нас представлена в музее в экспозиции. В начале 20 века территорию городского сада арендовал некто предприниматель Пулавский. Он занимался активно благоустройством сада и устраивал различные мероприятия на территории городского сада.
Тривалий час міський сад був місцем відпочинку, зустрічей, спілкування мешканців Олександрівська. Для цього були створені усі умови. Тут влаштовували виступи акробатів, фокусників, приїжджих співаків. У дерев'яному театрі відбувалися вистави заїжджих труп. А для знатної публіки призначалася ротонда, де дворяни та чиновники грали у карти та більярд.
В городском саду работал биограф на 200 мест. Но это такой кинотеатр своеобразный того времени. Вход туда был платным, стоил билет от 22 до 50 копеек. В глубине сада работала танцевальная площадка. Рядом с ней играл оркестр из 5-6 музыкантов.
И народ очень активно ходил в сад танцевать.
Сьогодні територія колишнього Олександрівського саду змінилася до невпізнаваності. І зміни ці не на краще. Що й казати, територія навколо Запорізького театру ляльок прийшла у занепад. Несправедливо вирішила громадська організація «Запорізький вектор» та виступила із пропозицією відтворити унікальне місце відпочинку громадян. Ініціативу підтримав меценат Олександр Богуслаєв. Відтак, за клопотання Запорізького вектору та благодійного фонду «Фонд добрих справ» у сквері встановлена безплатна Wi-Fi зона. Тепер справа за деревами, лавочками, спортивними майданчиками та гойдалками. Посилимо, впевнені ініціатори амбітного проєкту.
Тему відбудови Олександрівського саду та піклування про нього з боку і громадської організації «Запорізький вектор», і особисто Олександра Богуслаєва будемо розглядати спільно із гостями студії. Георгій Шаповалов, директор Запорізького обласного краєзнавчого музею. Мої вам вітання. Сергій Петков, доктор юридичних наук і ще з історичною освітою, тому він знаходиться у цій студії. Вас так само рада бачити у цій студії. Анатолій Колб, директор Запорізького обласного театру «Ляльок». Саме ваша територія підлягає відбудові, скажімо так. І перший заступник голови громадської організації «Запорізький вектор» Володимир Глазунов також у нашій студії. І все це не даремно, тому що насправді колись Олександрівський сад був центральним місцем відпочинку. Нас в цьому переконують історики, і особисто ви, Георгій Іванович, ви казали поза кадром, що колись, коли були ще хлопчиною, бігали туди гуляти, відпочивати. Можна сказати, що саме на згадку про своє дитинство вирішили підтримати ініціативу і проект відновлення Олександрівського саду.
Дякую. Це так. Я мешканець міста Запоріжжя Олександрівська в другому поколінні. І можу сказати безумовно, що от особисто в моєму житті парк зіграв дуже значну виховну, скоріше всього, таку роль, тому що коли от себе вже в цьому віці оцінюєш і, ну, розумієш, що по-іншому дивишся на природу взагалі, а особливо на природу міську, і знаєш, що ти розумієш, що таке берегти природу в місті, парки, сквери. Бо, я думаю, не треба нагадувати про мою особисту участь у громадській організації «Старий Олександрівський», яку очолює знаний запорожець, почесний Петро Петрович Зубков. Як ми відстоювали Дубовий гай кілька років тому.
Ну, тепер будемо відстоювати Олександрівський сад, наскільки я розумію.
І за кожне дерево. Так. Я до того, що я тепер розумію, що це тоді народжувалось. Скажімо, там в 53-му, 54-му році. Я застав цей парк, мабуть, не гіршим, ніж його бачили і відвідували мешканці Олександрівська. Бо коли я починаю розповідати, багато не знають цього, не знають, що, наприклад, парк називався от після війни, вже 50, як я сказав, 53-й, 55-й роки, 1900, правильно, 53-й, то він називався парк Франко. Хоча на вході платному так само, значить, вхід був один з вулиці Гоголя, так само, як і зараз до Центральної алеї, але ліворуч при вході висіла табличка, що в цьому парку, значить, мені здається, ну, це під час будівництва Дніпрогесу в 1900, здається, 32-му році, значить, відомий письменник Горький зустрічався з мешканцями міста. Але про що хочеться сказати? Виявляється, що парк зберігся практично повністю на цей час. Тобто павільйони, які ми бачимо на картках дореволюційних, вони були, я їх застав. Це дерев'яні павільйони стояли якраз там, де зараз стоїть корпус колись міського будинку піонерів, а тепер, бо для цього будувалася ця споруда, а тепер театр ляльок.
Ну, не будемо ж зносити театр ляльок, да?
І я застав, ви знаєте, що оркестр пожежників, який от з вулиці Грязнова, значить, приходив туди з музикою, по місту йшов і там грав. І от тепер розумієш, що то було за явище міський парк в житті міщан, тих міщан, які тоді мешкали в місті
В Олександрівську.
Олександрівський. Це не тільки, як прозвучало тільки що в сюжеті, значить, лавочки, дуже зручні дійсно, а потім їх, певно, порозтягали, бо одну з них ми знайшли.
Бо дуже зручні, я на них сиділа, перевіряла, дуже зручно було, да?
Да. Я хотів сказати, що про що ніде ніхто не говорить. В парку дуже багато було паркової скульптури. Це були невеликі, до 1,5 метра висотою бюсти. Вони всі були однакових розмірів. І це був Пушкін, це був Шевченко, це був Франко, але були і класики, так би мовити, античні. Я пам'ятаю, що там я вперше побачив скульптуру Геродота. І ну, легко уявити оцей час, якщо згадати, як були люди одягнені у фільмі «Місто зустрічі не можна змінити». Це так, це френчі військові, це, значить, парусинове влітку одяг, жінки в дуже скромному, це післявоєнний час, одязі, але сам парк, він збирав людей. І от тепер я розумію, коли ми сидимо перед моніторами комп'ютерів, перед величезними плазменими там телевізорами, кожен вдома, то як не вистачає от такого місця, ні, саме, знаєте, такого, де можна відразу все
Культурного місця, да?
Побачити і Геродота, і Франка.
відчути. Да. Да.
Володимире Володимировичу, до вас запитання. Я починала програму з того, що будемо відноситися у минуле на початок 20-го, аби там знайти витоки майбутнього. А Георгій Іванович казав про те, що парк відігравав величезну виховну роль. Враховуючи цю роль, я так розумію, що «Запорізький вектор» зацікавився відбудовою. Чи були ще якісь цілі цього амбітного проєкту?
Ну, скажем, в течение одного года мы только нарабатывали определенные направления, но исходя из того, что у нас есть, несколько у нас стало приоритетных. И прежде всего это, наверное, патриотическое воспитание. Исходя из этого, мы, скажем, глубоко убеждены, что патриотизм нужно обязательно, чувство патриотизма нужно привязывать к такому чувству, как чувство малой родины. А малая родина, оно там, где ты живешь, там, где ты проводишь основную часть своего времени. Исходя из того, что у нас есть три вуза, в котором сконцентрирована будущая интеллектуальная элита Украины и нашего города, то, наверное, вполне логично было бы найти то место, которое могло бы привязать. И вот таким как раз местом может стать Александровский парк. Да, действительно, нам не хватает общения, нам не хватает культурных, скажем, определенных мероприятий. Нам не хватает примера, на чем можно учиться. И более того, разорвана связь поколений, о чем сейчас тоже, наверное, говорят и ученые. Поэтому Запорожский вектор как раз и Фонд добрых дел хотят взять патронат именно над этой территорией. Исходя из того, что рядом находятся студенты трех вузов крупнейшие, я думаю, что как раз для студентов и руками студентов мы собираемся возродить эти хорошие традиции.
Тобто суботники вже плануються, наскільки я розумію.
Вы знаете, да, но начинать нужно к отношению к субботнику. К сожалению, скажем, последние часы застоя, скажем, советской системы убили у нас абсолютную тягу. Хотя, если мы посмотрим, что творится на Западе и как относятся к субботникам, это нормальное явление. Но это инициатива не столько государства, сколько гражданского общества. Поэтому вот воспитание таких граждан, в общем-то, мы берем за основу.
Пане Анатолію, ну, враховуючи той факт, що Олександрівський парк колишній і тепер вже майбутній, сподіваємося, розташований саме на території поблизу театру ляльок, то вам ця ідея мала б сподобатися якнайбільше. Це має залучити більшу кількість людей, які б відпочивали на тих самих лавочках і відвідували б театр ляльок.
Я хочу подякувати ідеї Запорізького вектора про створення, може, мальовничого дитячого містечка, який раніше був в цьому парку. Тобто було збудовано містечко це в 1964 році. Там були і качелі, були якісь фігури такого старинного замку, але з роками це прийшло вже, знаєте, в аварійний стан. І прийшлось демонтувати, тому що це було заважало дітям гратися на цьому майданчику. А взагалі сама ідея дуже добра, тому що це місце для відпочинку дітей, тому що ми театр ляльок, який вистави робить для дітей, і діточки приходять до нас і тим самим разом з батьками відпочивають в цьому парку. Але, на жаль, ми можемо тільки констатувати факт, що парк сьогодні знаходиться в такому не дуже занедбаному стані.
В занедбаному стані.
Але підтримуємо ми. У нас працюють двірники, які прибирають сміття. Ми дивимося за деревами по можливості. Тобто було демонтовано 30 дерев, які пройшли вже віковий свій вік і вже стали теж опасними для життя. І ми зараз стараємося підтримати цей парк, але, безумовно, коштів не вистачає, безумовно.
Тобто самотужки не виходить.
Тим більше, що зараз ще ввели податок, ми повинні платити, тому що парк – це є акт на землю, і це територія відведення під функціонування театру ляльок. Це територія майже 2 гектари землі, 1900 квадратних метрів. І тому ввели податок, і зараз мені приходиться платити, але даючи пільгу місцева влада, 87 тисяч в рік податку.
Тобто все одно самотужки і розвивати, і хоча б підтримувати те, що є зараз навколо театру ляльок, дуже важко. І пропозиція Запорізького вектора виявилася доречною пропозицією.
Без допомоги неможливо це.
Сергій Петков, нарешті дам вам слово, тому що у вас до того проекту, який запропонував Запорізький вектор, Олександр Богуслаєв його підтримав, відродити Олександрівський сад, з'явилася ще одна ідея, пов'язана зі знахідкою унікальною.
Ну, скажімо так, ці ідеї, вони з'явилися десь паралельно і вони виникли під час обговорення питання, яким чином Запоріжжя буде представлено і в Україні, і буде представлено не тільки в Україні, а за її межами. Тобто Запоріжжя – це той символ та назва, яка повинна звучати, і яка повинна не просто звучати, що це от Запоріжжя і все, і на цьому закінчилось тільки козацтво, тільки минувшина і так далі. А Запоріжжя сучасне, воно дуже цікаво і дуже привабливо і для туристів, і для самих городян має бути. І якраз хотілося би згадати, що у 30-х роках під час будівництва Дніпрогеса на так званій Вознесенській гірці було знайдено унікальну знахідку, яка зберігається в нашому краєзнавчому музеї, це срібний орел. І, можливо, от є така думка, щоб вона вже давно і обговорюється, і вже багато довкола різних виникло ще таких Паралельних думок, щоб ось цей символ, він і був символом, от, наприклад, ось цього відродження. Щоб завдяки цьому срібному орлу ми бачили, що ось є у нас оця, знаєте, такий ланцюжок, який протягнувся від поколінь минулих до теперішніх. Тому що ця знахідка пов'язується, можливо, там з якоюсь битвою, можливо, це якраз місце загибелі самого князя Святослава, з яким теж багато в Запоріжжі всього пов'язано. І, як на мою думку, можливо, було б ось цим би срібним орлом нагороджувати тих людей, які зробили свій вклад в розвиток Запоріжжя, в розвиток от меценатської справи Запоріжжя, в розвиток науки, культури, освіти і так далі. Я думаю, що якщо Запорізький вектор цю ідею підтримає, і якщо Георгій Іванович долучиться до цієї справи, можна зробити з цього, ну, таке, знаєте, навіть якесь шоу, як, наприклад, нагородження тою ж самою фортуною, але фортуна, вона, ну, що це таке фортуна? Да, пощастило, а тут срібний орел.
Пощастило і все, да? Тут срібний орел.
І, можливо, ще якісь там от цікавинки можна було б до цього додати, для того, щоб, знаєте, Запоріжжя звучало не тільки як город, чи місто, чи місцина козацької слави, а як, знаєте, сьогодні такий культурний центр всеукраїнського і навіть світового рівня.
Тобто нагороджувати срібним орлом будемо тих, хто виграв битву за Олександрівський парк, скажімо так.
Можливо, да, розпочати якраз з Олександрівського парку.
Я пропоную, от ми з вами розмовляємо, да, говоримо про те, що минувшина, її потрібно відроджувати, її потрібно пам'ятати, про неї потрібно піклуватися. Ми вирішили запитати у людей, які чи не щодня ходять повз колишній Олександрівський парк, Олександрівський сад, чи потрібно воно їм взагалі? Чи ми, можливо, переливаємо з порожнього у пусте, а людям це не потрібно? Давайте дізнаємося думку городян.
Дитячий майданчик, що знаходиться позаду вас, хочуть перебудувати, точніше висадити на його місці парк. Як ви до цього відноситесь?
Честно говоря, я считаю, это должно быть, ну, не мнение одного человека, мнение, ну, многих людей. Ну, честно, если бы эту площадку привести в порядок, так сделать немного облагородить лучше. Ну, а с другой стороны, и парк бы тоже не помешал, и площадка тоже неплохо. Тут же рядом же тоже дети есть.
Ну, лично мое мнение, то, что можно, естественно, сочетать, потому что парк — это прекрасно, детская площадка, если там убрать, построить какие-то там карусели для детей, горку, это будет вообще замечательно, зелено, и дети играют. Поэтому вполне можно сочетать, не обязательно сносить то и выбирать то или это.
Позитивно отношусь, так как на этой площадке, как видно, можно и дети, надеюсь, что не покалечатся, потому что здесь кирпичи везде валяются, везде так некрасиво. И лучше парк, потому что родители будут в парк детей отводить, гулять, чем на такую площадку.
Я считаю, что лучше, думаю, парк, так как площадку, я думаю, все-таки не достроят. <chuckles> А парк будет хоть как-то украшать, что ли, это место.
Насколько я знаю, там есть какие-то сооружения древние, важные по своей культурной ценности, поэтому это надо еще узнать, ценны они для города и для истории или нет. Если да, то парку здесь не быть, поскольку он уже есть. Стоило бы вспомнить о своей истории и восстановить их. Если нет, они никакой ценности не представляют, то, возможно, поскольку все равно здесь детской площадки нет.
Пусть высаживают лучше деревья, пусть делают красивые лавочки, скамеечки, еще один парк.
Вы знаете, я здесь учусь 4 года в машиностроительном университете, и за 4 года как бы ничего вообще не делалось, а только разрушалось, и это, наверное, очень положительно отразится на том, что будет зеленое насаждение и будет где проводить время не только детям, но и с семьей можно будет погулять в парке.
Ну, надо, конечно, детям сделать. Парк, парк, у нас же парк есть, а площадки нет.
І тут думки городян розділилися. Одні відстоюють ідею залиште дитячий майданчик, тільки поставте його новий. Інші кажуть, що парк – це дуже добре. Ну і до Запорізького вектора тут має бути запитання, що ж ви будете робити? Тому що проти народу не попреш, як то кажуть.
Так, перш за все, ми будемо дослухатися до думок, і дуже слушні думки навіть зараз пролунали. Ми звертаємося до нашого суспільства, до наших городян, нехай висловлюють свою ініціативу, і ми будемо дослухатися. Але парк чи майданчик дитячий, вони не заважають один одного. Тобто зараз так, дитячий майданчик, може бути відновлена сцена, може бути, скажімо, ті ж лавочки, бесідки і тому яка буде пропозиція, таким і буде проєкт.
У парку може бути дитячий майданчик.
Вже над проєктом, проєкт вже в розпрацюванні зараз.
Угу.
Тому долучається громада. Поради давати дуже легко.
Ну, важко знаходити кошти для того, аби втілити в життя.
<laughs> Так, я закликаю усіх приєднуватись до цієї проєкту і, перш за все, меценати. А ось та думка, що срібний орел – це буде перехідний знак або символ для меценатів, то це вже щось.
Тобто, ну, можна ще спробувати срібним орлем нагороджувати людей, які вносили пропозиції для розбудови, Георгію Івановичу. Чого б вам...
Да, якщо ви дозволите, щоб нас правильно зрозуміли телеглядачі, ну, по-перше, орел не зберігається в музеї, а виставлений, його можна подивитись, до чого ми і запрошуємо. Щоб нас не зрозуміли невірно, ми ж не будемо
Копія.
Ну, оригінал, звісно, да.
орлом. І навіть копію треба зробити, мабуть, щоб потім ніхто не підмінив і не хотілося. Значить, мабуть, зменшена, мабуть, це, мабуть, Має бути відповідна.
Ну, тобто ми беремо Срібний орел як символ, як ідея.
Так. А ідея, як символ, безумовно, це експонат і предмет старожитності рівня Метрополітен музею, Лувру, і, безумовно, Запоріжжя має пишатися, що є іще така у нас, значить, унікальна річ, і саме вона могла би і бути символом от тієї громадської суспільної щирості до втілення в життя таких подібних проєктів.
Дивіться, яка в мені ідея ще прийшла в голову. В сюжеті пролунало прізвище Пулавський. Це відомий колишній олександрівський меценат, який взяв під опіку Олександрівський сад і там влаштовував різноманітні заходи, і спортивні, як ми чули з сюжету, і культурні. Ну, якось так сама напросилася паралель, що є меценат Олександр Богуслаєв, який те саме намагається зробити вже в 21 сторіччі. Однак тоді в мене виникає до вас, пане Анатолію, запитання. Кількість культурних заходів і розважальних заходів на території ще й з ляльковим театром не будуть заважати вам працювати? Тому що коли феєрверки з одного боку, а з іншого боку дитяча вистава, це не завжди зручно.
Ви знаєте, що коли є парк і є театрики в цьому парку, то це навпаки додавить і глядача, і діточки подивляться і виставу, і потім будуть відпочивати, чи навпаки відпочинуть і прийдуть на виставу. Це в комплексі навпаки добавить кращого. Тим більше там і спортивні майданчики є рядом буквально. І тому що це буде навпаки, тобто буде це добре. Буде добре.
Угу. Пане Сергію, ви як людина, яка опікується громадською думкою, намагається також підняти рівень самосвідомості запоріжців як патріотів. Оцінюєте ідею відродження Олександрівського саду як?
Як на мою думку, це дуже гарна ідея. Чому? Тому що якраз ось цей центр Запоріжжя, цей культурно-виховний, науковий, освітній центр якраз знаходиться ось в цьому старому Олександрівську. І якраз цьому да, старому Олександрівську не вистачає.
Просякнуто духом старого Олександра.
От воно просто, ця думка, ця ідея, вона вже давно витає в повітрі, якраз не вистачає ось такого парку. Можливо, цей парк — це буде перший крок до того, щоб створити всі, щоб наші сквери, які дуже гарні є в Запоріжжі, щоб їх привести в порядок, щоб поступово наше місто Запоріжжя стало ось тим містом-парком, тим містом фонтанів, тим містом роз, про яке співається і в піснях, і про яке ми, звісно, мріємо.
Угу. Перші кроки, які мають бути. Не одразу ж лавочки ставити і дерева саджати. Щось потрібно робити спочатку? До думки того, що там буде Олександрівський сад, ми вже починаємо привчати людей.
Так, це звісно, але ж зараз вже Wi-Fi зона зроблена. Це для студентів.
Зараз ми будемо долучати студентів, і ми дуже розраховуємо, перш за все, на допомогу студентів. Це для них робиться і для нашого майбутнього. А те, що матеріально-технічне, скажімо, супровід потрібно, то над цим будуть працювати фахівці.
Оснащення, да? Угу.
І ми будемо крок за кроком це впроваджувати. Звісно, ми розраховуємо також на допомогу нашої влади Жовтневого району, я так гадаю, і області.
Наскільки я знаю, ви вже ведете перемовини з владою Жовтневого району з приводу того, щоб взяти під опіку.
Так, і на рівні, і на обласному рівні також перемовини ведуться, але ця ідея зустрічається на ура.
Угу.
Якщо є Wi-Fi зона, то потрібні лавочки, де сядуть студенти і будуть працювати на ноутбуках.
Так, це перше.
Чи, Георгій Іванович, чи ваше уявлення того, як має виглядати сучасний Олександрівський сад, різниця із тим, що думають про нього представники Запорізького вектора, наприклад?
Я думаю, що вже тим, що ми сьогодні нагадаємо глядачам про те, що вулиця Гоголя свого часу була Садовая. Це перша назва вулиці. Вже це буде сприяти тому, що парк буде таким, про який вже мріється. Безумовно, скільки буде думок людей, стільки думок, стільки уявлень про майбутнє парку. Він може бути яким завгодно сьогодні, але ми маємо усвідомити, що нам надзвичайно повезло в тому плані, що він зберігся от квартально серед вулиць.
Тобто не забудована територія
Він абсолютно вірно, він є таким, як він був територіально, і тут можна просто створити чудеса. І це не залежить від кількості роз, які там будуть висаджені, від нових, да, абсолютно вірно.
білих акацій, як раніше було.
Буде там паркан чи не буде, буде вхід платним чи ні. Не це важливо. Важливо те, що ми зараз говоримо про майбутнє сьогодні цієї частини міста, найстарішої частини міста, яка має бути, безумовно, привабливою для тих, хто мешкає в місті, і для наших гостей, для туристів, які мають вести нам гроші в Запоріжжя.
Тобто ви маєте на увазі, що може стати ще й туристично привабливим це місце?
Абсолютно правильно. Має бути, безумовно, безумовно.
Угу. Маємо закінчувати, на жаль, нашу розмову, однак я впевнена, що до неї ми повернемося після того, як вже будуть зроблені перші кроки від Запорізького вектора, від влади міста та області, ну і за вашої підтримки. Ну і на додачу, на кінець, от маю роздати вам ось такі значки. Це поки що не срібний орел, це символ того, що ви долучилися до обговорення. Це символ того, це вам, а це пану Анатолію.
Ми вам дуже вдячні.
От, що ви не залишилися байдужими.
Хай вам щастить, з вами прощаюся, однак нашим глядачам маю пояснити, що наступна рубрика – це рубрика, яку ми трішечки забули, однак вона не менш актуальна. Це допомога не саду і не парку, не місту, а конкретній людині. Герой цієї рубрики просить вас про фінансову допомогу. Хто скільки зможе. І це буде останнє, що ви побачите сьогодні в Запорізькому вектору. Хай щастить.
Воїн-інтернаціоналіст, учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Чистик Петро Вікторович просить допомогти зібрати необхідну суму для кардіологічного обстеження в Інституті серця у клініці Феофанія. Петро Вікторович 1954 року народження, учасник китайсько-в'єтнамського конфлікту 1979 року. У Запоріжжі живе один та не має достатніх коштів для проведення обстеження. Не будьте байдужими.